Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Дня вам доброго усім, і великим, і малим. Усіх вас вітаю, привіт посилаю. Сьогодні, друзі, ми познайомимось з маленькими гномиками. Вони ж такі маленькі, як і ви, діти. До нас у гості завітали два гномика – Веселусик і Сумусик. Як ви гадаєте, чому їх так називають? Так, дітки, цей гномик веселун, і в нього на личику радість. А цей гномик сумує, і в нього на личику сум. З гномами пограємо, картинки порозкладаємо. Веселі веселунчику, а сумні сумусику. Братик дуже гучно стукає, то сестричка радіє чи сумує? Сумує, то ця картинка сумусику. Братик з сестричкою радіють і танцюють, то ця картинка йде веселунчику. Це весело. Хлопчик штовхає іншого в спину. Ця картинка йде до сумусика. Це сумно. Дівчинка вдарила коліно і їй боляче, то ця картинка до кого піде? До сумусика, бо це сумно. Хлопчик грає на гітарі і співа радісно пісню, то ця картинка йде до веселунчика. Яка груба дівчинка ображає інших, ця картинка весела чи сумна? Сумна. Йде до сумусика картинка. А ця картинка весела чи сумна? Весела, то вона йде до веселунчика, бо діти радіють. Зайчик був дуже радий, бо сьогодні він з білочкою змагаються. Хто швидше добіжить до святкової ялинки? Вчора перемогла білочка. Це зайчика трохи засмутило, але він згадав слова сороки білобоки. Кожна поразка чи помилка – це крок уперед. Білочка із зайчиком дуже здивувалися, коли почули таке. Що це ти таке кажеш? Як це? Поразка чи помилка можуть бути кроком уперед?
Сорока білобока пояснила, бо кожна поразка чи помилка чогось вчить. Коли ти розумієш, у чому ти помилився, то стаєш розумнішим. Тому й не треба дуже сумувати, якщо ти програв. Зайчик ретельно готувався до сьогоднішнього змагання. Він і справді став розумнішим, ніж учора, бо тепер знав, чому програв білочці. Програв тому, що увесь час тільки про те й думав, як би йому не програти. Хвилювався, переживав. А такі почуття завжди заважають справі. Ось і маєш. Ні, сьогодні все буде по-іншому. Вийшов він з хати і не впізнав лісу. Ще вчора було сонечко, морозно, засніжено, а сьогодні сонечка не було. Небо було похмуре, настрій зайчика був зіпсований. Йому стало дуже-дуже сумно, аж раптом у лісі почулася пісенька. Я весело співаю, звірят в лісі звеселяю, як приємно жити на світі, навіть якщо сонце не світить. Пізнав зайчик спів пташки. Це була сорока білобока. Давай співати пісеньку разом, сказала вона. Ні, відповів зайчик, мені сумно. Навпаки, треба співати, і сум зникне. І вони разом заспівали. Ми весело співаєм, звірів в лісі звеселяєм, як приємно жити на світі, навіть якщо сонце не світить. А потім гралися у гру. Давайте й ми з ними пограємо. Граємо в гру «Мені приємно». Продовжуй речення за картинкою підказкою. Мені приємно, я радію, коли ліплю снігову бабу. Мені приємно, я радію, коли малюю на снігу. Мені приємно, я радію, коли катаюсь на санчатах. Мені приємно, я радію, коли прикрашаю ялинку. Мені приємно, я радію, коли катаюсь на ковзанах. Мені приємно, я радію, коли з друзями будуємо снігову фортецю.
Мені приємно, я радію, коли граюся з друзями у сніжки. Зненацька почувся ще чийсь голос. А мені приємно, що я вас зустріла. Це була білочка. І на весь ліс знову залунала пісенька, яку співали зайчик, білочка і сорока білобока. Як приємно жити на світі, навіть якщо сонце не світить. Скажіть, дітки, який був настрій зайчика, коли він вийшов з хатинки і побачив, що на дворі дуже погана погода?
Настрій зайчика був поганий, він був сумним.
Хто допоміг зайчику розвеселитися?
А розвеселила зайчика сорока білобока.
А чому було весело звірям?
Звірям було весело, бо вони разом співали веселу пісню.
У нашого зайчика є справжні друзі, які його розвеселили. Давайте ми розвеселимо Сумусика. Покажемо, розкажемо і навчимо, як розвеселити друга. Дмухати повітряні поцілунки. Показати сердечко. Намалювати листівку. Повторіть самостійно, як розвеселити друга.
Дмухати повітряні поцілунки, показувати сердечко, намалювати листівку.
Звесели друга віршиком. Ти, мій друже, посміхнись, на всі боки повернись, а я зараз підійду, зацілую і піду. Повторюємо, розвеселяємо друга.
Ти, мій друже, посміхнись, на всі боки повернись, а я зараз підійду, зацілую і піду.
Веселимо друга. Обіймашки обіймалися, до сердечка пригорталися, радістю обмінялися. Повторюємо, розвеселяємо друга.
Обіймашки обіймалися, до сердечка пригорталися, радістю обмінялися.
Щоб розвеселити друга, можете з батьками вивчити веселий віршик. Сміхота, сміхота, загубився хвіст кота. Ну, а мишка містом йшла і котячий хвіст знайшла, і взяла його з собою, буде грітися зимою.
Запрошуємо Веселунчика і Сумусика потанцювати. Ми з вами знаємо, що танок настрій обов'язково підіймає. Тож, дітки, йдемо танцювати!
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Веселитися ми будем цілий день. Посміхнись, посміхнись, поскоріш, поскоріш, посміхнись скоріш і буде веселіш. А якщо посваримося ми з тобою, ти відвернешся від мене, ой-ой-ой. Ми помиримось швиденько, так, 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 бо танцюєм танець весельчак.
Погляд друга і підтримка мають значення. Тож радіємо один одному і кажемо до побачення. До слідучої зустрічі, друзі!